А реальны ли все эти разговоры о том, что, ну, разговоры наших оппонентов о том, что европейские члены НАТО могут собрать воздушную армаду и нанести, например, так сказать, такой вот удар в кулак и нанести, так сказать, удар по нашим войскам на Украине? Ну, на первый взгляд, это, конечно же, немыслимо. Но вы подумайте, так сказать, вы сейчас вспомните, ведь многие вещи действительно были немыслимы двадцать четвёртого февраля. И тогда, вот двадцать четвёртого февраля, Запад даже помыслить не мог о том, что он делает сейчас. Вот сейчас он готовится, американцы готовятся поставлять ракеты Атака, Атакамс. Это то, что летит на триста километров с высокой точностью, запускается она, ну, с другой немножко пусковой установки, с Хаймарса, короче говоря, немножко, на которой переставлена пусковая установка. Но сколько же, какие же авиационные силы наши оппоненты могут бросить против нас? Если взять самые, так сказать, такие злобные страны, враждебные нынешней Российской Федерации, там, ну, это Финляндия, Швеция, новые члены НАТО, это Германия, Голландия, Франция, это Великобритания, она, конечно, не в Евросоюзе, но она в НАТО. Если добавить сюда, в общем, крайне недружественную к нам сегодня Италию, вот, Испанию, ну, Румынию, безусловно, то это на круг будет около полутора тысяч самолетов. Ну, вот, итого, если, если предположить, что европейские такие враждебные нам члены НАТО вдруг решат выставить против нас, против наших войск на Украине воздушную группировку в размере половины от численности их ВВС списочной, то получается, вот я посчитал, семьсот двадцать девять машин. Хорошо, семьсот тридцать машин. У Российской Федерации всего лишь девятьсот, ну, меньше тысячи ударных самолетов, согласитесь? В общем-то, это действительно, если такое случится, это серьезное испытание. Нет, есть еще, конечно, ВВС США со своими, со своей, так сказать, воздушной мощью, потому что у них там эф пятнадцать двести восемнадцать штук, эф шестнадцать у них пятьсот семьдесят восемь в строю. Они свободно двести, там, триста машин, если они соберутся в этом участие принять, они могут выставить, то есть свыше тысячи ударных самолетов. И, в общем, действительно, если помыслить так немыслимое, то можно представить себе, что где-нибудь в Румынии можно создать достаточно крупную, ну вот если мы берем только европейцев, ну где-то в семьсот машин точно. <clears throat> Она, расширив, так сказать, румынские авиабазы, прикрыв их комплексами зенитно-ракетными, кстати, в Румынии сейчас начинается усиление противовоздушной обороны НАТО, то можно представить себе вот такую вот операцию. Вот перешли европейцы некий Рубикон, ну вот, они решили так, ну все, мы не бьем по территории, старой территории Российской Федерации, а вот по войскам эр вэ эс эр эф, соответственно, на территории бывшего СССР, ну, вроде это цель. И можно применить, какую стратегию они могут применить? Они могут сконцентрировать эти ВВС на очень, так сказать, решающем узком участке. В данном случае это вот Токмакское направление, Что нужно сделать? Нужно поддержать наземное наступление ВСУ. Надо провести локальную воздушную операцию, то есть в этом районе, например, подавить ПВО наше, вот, и обработать наши войска, пробить коридор, то есть уничтожить, пресечь туда подвоз резервов, подкреплений, изолировать районы боевых действий и позволить, например, нашим оппонентам вклиниться, рассечь нашу вот эту вытянутую группировку, вот, собственно говоря, с выходом в Азовское море, вот применив такой вот воздушный таран. Да, безусловно, это потребует действительно храбрости, так сказать, перехода некого порога. Вот. Но, тем не менее, вспомните эволюцию событий с февраля две тысячи двадцать второго года, когда красные линии все отодвигались. Мы не можем, собственно говоря, сбрасывать с, со счетов и такое э, развитие событий, особенно по мере того, как война будет затягиваться. Я всегда говорю, что затяжная война – это не благо, как бы нам ни пытались говорить, что сегодня, ну, так сказать, такая есть бодряческая точка зрения, это хорошо, затяжная война, НАТО истощаем, у нас тут Корея есть северная, которая производит снарядов в полтора раза больше, чем все НАТО нынешнее и так далее, продержимся, перебьем технику на поле боя. Ребята, эта философия ведет никуда, чем больше. Чем дольше затягивается война, тем более смелыми становятся наши оппоненты.
Зі мною на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Олександре, добрий вам день.
Слава Україні!
Олександре, чоловіки, які, бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, чи не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього толк?
Ну, мені здається... Ні, ні, зачекайте. Давайте спочатку, ну, все ж проговоримо, а що відбулося? Що цих чоловіків хтось намагається піймати і завести на фронт? Ну, цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне. У нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що не так?
Так.
Що за паніка? Та підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше міністерство, е, я маю на увазі е, Міністерство оборони, дало роз'яснення, саме от таке, яке що воно сказав. То альо, війна, чоловіки мають бути обліковані, і ті, що в Україні, і ті, що поза межами України. Виконайте процедуру. Ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові, діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз вкрай потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з мухами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз Кінець, от лише це потрібно зробити. Якщо тут тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге не робить їм честі.
Ну, Олександре, дивіться. А, питання не в тому, що вони, щоб їх облікувати. Вони, якби, можливо, і не проти стати на облік. Але зараз за кордону, я так розумію, це зробити неможливо на даний момент. Так, ще не вступив в силу новий закон про посилення мобілізації, і ще не запрацював електронний кабінет призовника. А права консульські, надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це? Будуть обмежувати. З однією простою причиною, ми з вами прекрасно розуміємо, ну не будемо ж, як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну. Чи потрібно їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того, за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну?
Ну, дивіться. Ну, дивіться, з точки зору, тут просто я би розділив на дві площини це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або, ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає от однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з чотирнадцятого року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном.
Угу.
Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому, очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима отої людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався, я маю на увазі військовослужбовців.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.